Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf 4. Машина свіжопригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2001 року, двигуном 1.6 бензин, звичайний простий атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка, присутній фаркоп на автомобілі. По кузову авто без корозії, в гарному стані збереженому. Зимова гума вже встановлена. По комплектації присутній люк. Люк працює. Лобове скло оригінальне, рідне. Пороги ціленькі, без корозії, арки також не фарбовані. Стан багажника. В комплекті йде аптечка, знак аварійної зупинки, жилетка. Домкрат, ключ, запасне колесо, що стоїть нове, не використовувалось навіть. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло також у нас оригінальне. Стан салону. Салон в гарному стані збереженому. Карти. Карти взагалі як нові, не провищі. Також передні. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, магнітофон, радіо працює, кондиціонер, механічний ручник, підстаканники працюють, стан керма. 177 тисяч оригінального пробігу. Люк. Пороги цілі. Також з цієї сторони все ціленьке, без корозії. Двигун 1.6. Болти не крутилися. Екологія на місці.
Хто шукає собі гарного гольфика, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та інформація по даному авто. Всім гарного дня та мирного неба.